Сьогодні у випуску. Водієві вантажівки, яка зіштовхнулась з чотирма попутними машинами, обрали запобіжний захід. Під час аварії загинуло немовля. Били по голові, ламали пальці, стріляли. Так про полон у вагнерівців згадує Юрій Рубан з Помічної. Вперше за новоюліанським календарем День Петра і Павла відзначили у Кропивницькому храмі.
У Ленінському райсуді Кропивницького обирали запобіжний захід водію, якого підозрюють у вчиненні аварії, унаслідок якої загинула одинадцятимісячна дитина. Троє людей, серед яких дитина, отримали травми, сказала прокурорка Ольга Новікова. На цих світлинах ви бачите місце аварії. Вона сталася на трасі поблизу села Скалівські хутори Новоархангельської громади. Прокурорка просила суд обрати запобіжний захід водієві у вигляді тримання під вартою на два місяці без можливості внести заставу.
Вантажний автомобіль марки МАН допустив зіткнення передньою частиною в задню праву частину легкового автомобіля марки Рено Логан, який рухався попереду автомобіля Hyundai Accent з подальшим некерованим наїздом автомобіля марки Рено Логан на спеціалізований вантажний фургон Mercedes-Benz.
Зі слів прокурорки, за скоєне передбачене покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до восьми років. Підозрюваний водій вантажівки не тікав з місця аварії, допомагав травмованим і був тверезий, розповіла його адвокатка Аліна Турта. Просила суд обрати запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Підозрюваний свою провину визнав.
Я розумію, що я зробив, я не вмію красиво говорити, я простий водій. І, на мою думку, якщо я буду за ґратами, ну, я там нічим не допоможу постраждалим, яким я можу допомогти там і лікарні, допомогти їм похоронами і так далі. Чим зможу, не всім возможним людським допомогти. Я за свої двадцять дев'ять років нічого не нарушав.
Суддя Леонід Плохотніченко ознайомив сторони з клопотанням батька загиблої дитини, де той просить суд обрати запобіжний захід підозрюваному тримання під вартою без можливості внесення застави.
Запобіжний захід у виді тримання під вартою на шістдесят днів без визначення розміру застави. Ухвала може бути оскаржена до Кропивницького апеляційного суду.
Чи будуть оскаржувати рішення суду, адвокатка відмовилась говорити.
Без коментарів, прошу.
На оскарження мають п'ять днів. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Хотілося дітей дуже побачити.
Юрію Рубану п'ятдесят чотири. Він з Помічної Новоукраїнського району. Півроку, як він повернувся з полону, та каже, все пам'ятає до дрібниць. До повномасштабного вторгнення працював на залізниці. Пішов у військкомат на третій день російського вторгнення. З першого разу його на фронт не взяли через стан здоров'я.
вісімнадцятого Квітня пройшов ще одну комісію. Ну, мене там не сильно запам'ятали, тому я десь вже знав, де треба сказати, що ну, про своє здоров'я не, не, не казати. І так я чекав ще три місяці, я чекав, ну, телефонував до воєнкома, щоб ну, не забули за мене. І вісімнадцятого липня я попав в частину.
Розповідає, був на Херсонському напрямку, потому в Бахмуті. Там і потрапив у полон до найманців приватної військової компанії «Вагнер». Це російське збройне формування. Говорить, тоді в окопі разом з ним було ще п'ятеро українських військових. Їх оточили російські найманці.
Ну, вони були там буквально тридцять метрів від нас. Вони, ну, стали в повний ріст. І е, ну, там шалений е, потік пуль на руці, тут кістку в мене перебита осколком. Коли я вийшов вже з окопа, руки за, ну, за голову мені сказали руки. Я тільки вийшов, пролунав постріл, і мені, ну, я почув, що запекло у мене в боку лівому. Потім мене збили з ніг, почали бити, і вже потім я почув, що хтось ще живий.
Каже, попри рани й біль, йшли самі, інакше б вагнерівці їх добили. Під час допитів постійно погрожували розстрілом.
Затвор передьорнув, у мене очі закриті, весь час очі закриті були. І поверх голови, ну, імітували розстріл. Так два рази мені <clears throat> стріляли в мене, то око чуть не видавили, я не знаю, чим вони, чи наче як і не ніж, ну щось гостре. Це били мене тут, ну, в основному по голові, прикладами, ногами. Там. Пальці ламали,
Розповідає, у полоні був в Первомайську Луганської області. Поранення лікував полонений український військовий. Мали йод, перекис водню та бинт. У кімнаті площею тридцять квадратних метрів жили тридцять людей. Зі стелі постійно капала вода.
спати не було де, тому що нар не хватало, то дехто спав на землі, на бетоні. І підстелить видавали просто бумагу. І якщо там холодно, то вкриватися також бумагою можна було. Не, на повітря зовсім не виводили, ні туалета не було, ні води не було. Води давали нам півтора-літрову пляшку або на двох, або на одного. Ну, коли на одного, ну, теж не хватало. У всіх температура там до сорока після поранень. Їсти давали один вагнерівський пайок, скажу вам, дуже поганий. Проти, проти українського дуже поганий. Наші пайки дуже хороші в порівнянні з їхніми. Ну, там виходило три консерви по дев'яносто грам. Ну, печення оце замість хліба.
Ну і чай.
У полоні чоловік був два тижні. Звільнили Юрія Рубана тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тоді повернулись сто сорок полонених українців.
Дуже гарно нас зустріли після полону. Хорошим автобусом. На, е, на кожній сідушці були пакети з їдою. Ми ж всі голодні після тюрми були.
Говорить, вдома його чекали двоє синів. Нині його мрія, аби в них було щасливе життя. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Почнемо з закритого масажу серця. Я встановлюю руки на середину грудини, грудної клітки, руки рівні, ноги на ширині плечей. І я буду виконувати тридцять натискань.
Медичний тренінговий центр відкрили в Кропивницькому на базі медичного коледжу. Тут вчитимуть надавати першу домедичну допомогу. Центр відкрили за підтримки ЮНІСЕФ, розповідає співорганізатор проєкту Олександр Конельський.
П'яти чоловік, студентів медичного коледжу різних курсів, різної вікової категорії. Ми закупили на шістдесят дві тисячі меблі, пуфи, столи, стільчики, карімати, турнікети, повітроводи, жгути Есмарха, мішок амбу і інше медичне оснащення. Медичний коледж нам надав манекени для серцево-легеневої реанімації.
Каже, навчання безкоштовне, розраховане на молодь. В групі буде вісім-десять людей.
Будуть проводитися тренінги два рази на тиждень, в буден день і в вихідний день. Ми плануємо провести за період три місяці двадцять чотири тренінги для різних вікових категорій: чотирнадцять-вісімнадцять років, вісімнадцять-двадцять п'ять років і двадцять п'ять-тридцять п'ять років.
Вчитиме надавати домедичну допомогу викладачка медичного коледжу Ганна Бороминська.
Як мені його покласти в стабільне бокове положення? Так? Перше, я заводжу його руку за вухом, іншою рукою я підтягую коліно. Бачите, у мене один лікоть – це один важіль, і коліно – це другий важіль. Так? Ми будемо вчити оцінювати стан пацієнта постраждалого в якихось незвичайних ситуаціях, визначати наявність критичної кровотечі, будемо вчити зупиняти критичну кровотечу, будемо вчити звільняти прохідність верхніх дихальних шляхів від інородних сторонніх тіл, також проводити серцево-легеневу реанімацію, а саме закритий масаж серця.
Говорить, вміти надавати домедичну допомогу – це необхідність для кожної людини, особливо під час війни.
Якщо ми навчимо людей без медичної освіти швидко діагностувати, надавати допомогу при цих станах, то ми збережемо життя багатьох людей.
На відкриття тренінгового центру прийшли сестри Юлія та Дар'я Решетнікови. Дівчата планують записатися на навчання.
Я працюю вчителем, і мені здається, що кожен вчитель повинен знати правила домедичної допомоги, тому що ситуації можуть бути будь-які.
Одне заняття триватиме дві з половиною години. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Центр підтримки підприємництва запрацював у Кропивницькому. Цей проєкт Кропивницької міської ради переміг у міжнародному конкурсі для органів місцевого самоврядування. Його спільно фінансують Євросоюз та уряд Німеччини, розповідає куратор проєкту, заступник міського голови Михайло Біжан.
Грантові кошти, сума один і три мільйона гривень. До кінця року це ми купили необхідні меблі, техніку, і це ті дев'ять семінарів, які ми вже запланували до кінця жовтня. Стратегія допомога малому та середньому бізнесу. Тобто ми не будемо дерти там якісь кошти з підприємців для їх навчання.
Каже, при розробці проєкту використали досвід Львівської міської ради, яка першою в Україні відкрила такий центр.
Там дуже багато підприємців, от, і дуже серйозні податки сплачують люди, тому у них і бюджет зовсім інший.
Керівниця Центру підтримки підприємництва Львівської міськради Анна Чуба приїхала у Кропивницький поділитися досвідом. Каже, у Львові такий центр відкрили у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Протягом цього всього часу ми навчаємо як майбутніх, так і діючих підприємців, студентів, школярів. Адже нашу молодь, наш такий самий золотий український ресурс треба навчати ще з часів школи. Ми їх навчаємо, як що таке бізнес-планування, маркетингова стратегія, як залучати гранти, як правильно вести бізнес в Україні. У нас в Центрі підтримки підприємництва проходив курс «Бізнес своїми руками для В П О». сорок сім внутрішньопереміщених осіб пройшли ці навчання.
Для кропивницьких підприємців Анна Чуба провела перший тренінг. Каже, на нього записалися тридцять людей.
Як підприємиця я розумію, наскільки це актуально зараз під час воєнного стану. Дійсно, не вистачає і робочих місць, не вистачає працівників, які би могли заповнювати наявні робочі місця. Розумію, наскільки зараз багато викликів є у підприємців, їм потрібна інформаційна, в тому числі підтримка.
Цей тренінг триватиме два дні. Наступний відбудеться у липні. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
У цьому Кропивницькому храмі на вулиці Євгена Маланюка вперше відзначили День Петра і Павла за новоюліанським календарем двадцять дев'ятого червня.
Минулого року відмічали дванадцятого липня.
Люди зібралися на молитву у підвалі храму, який будують з дві тисячі вісімнадцятого року. Рішення перейти на новоюліанський календар ухвалили з вірянами минулоріч у грудні, розповів настоятель Іван Шубин.
Свята, які відносяться до пасхального циклу, вони е, рахуються від е, Пасхи.
А всі інші е, свята нерухомі, вони зміщуються тринадцять днів. Для прикладу, якщо у серпні за старим календарем ми святкували Маковея чотирнадцятого серпня, так, то зараз це буде першого серпня. Свято Преображення у нас було дев'ятнадцятого серпня, зараз воно буде шостого серпня. Можливо, є ще трошки важче тим людям, які час від часу відвідують храми, так, для них трошки ще незвично, тому що вони часом ще путаються, так, у цих датах, то я стараюся, коли є ще стара дата, просто бути в храмі, щоб повідомляти людям, що от такі зміни відбулися.
Війна піддвинула це. Тобто воно було, воно йшло, війна це прибистрила цей шлях.
Календарну реформу у Православній церкві України розпочали минулоріч, розповів керуючий Кропивницькою єпархією архієпископ Марк.
Спочатку синод йшов таким принципом, що ті громади, які хочуть жити за новим е, календарем, за новоюліанським, значить, їм синод дозволив вже перейти з того моменту, коли такі рішення будуть прийняті е, парафіальними зборами. З е, парафій е, Православної церкви України Кіровоградщини таких е, сім громад визначилися з тим, що вони хочуть жити за новим календарем. І таке служіння вони почали вже фактично з Різдва. Всього більше ста двадцяти п'яти громад.
Пояснює, інші парафії області чекають ухвалення рішення про перехід на новоюліанський календар для всіх.
У липні має відбутися помісний собор, який має затвердити рішення Архієрейського собору, на якому було прийнято рішення новоюліанський календар взяти за основу для всієї церкви. Лише з умовою, що ті парафії, які хочуть жити за юліанським календарем, за старим календарем, щоб вони мали таку можливість.
Каже, на новоюліанський календар Православна церква України перейде з першого вересня. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.